Вітаю на уроці української літератури. Шановні діти, запрошую вас в мандрівку у чарівний світ дивовижної людини, письменника, який через все своє життя проніс добру дитячу посмішку, вміння дивитись на цей світ з великим захватом та дитячою цікавістю. Тема нашого уроку – Всеволод Нестайко, визнаний у світі український письменник, Тореадори з Васюківки, захопливий сюжет пригодницької повісті, мрія і дійсність, смішне і комічне у повісті. Всеволод Нестайко в дитинстві хотів скоріше вирости, у нього були на це причини, але коли став дорослим, то дуже хотів повернутися у світ дитинства. Але вороття немає. Та Всеволод знайшов шлях, щоб здійснити свою мрію, став дитячим письменником. Прочитавши його твори, Хорхе Анференс написав: «Твори Всеволода Нестайка сонячні, життєствердні, після яких хочеться жити на повну силу, насолоджуватися романтикою буднів і завжди почуватися дитиною». Пропоную познайомитись з письменником.
Він народився тридцятого січня тисяча дев'ятсот тридцятого року у Бердичеві. Мама була вчителькою, тата репресували органи ен ка ве де. Рятуючись від Голодомору, мама із трирічним Всеволодом переїздить до родичів у Київ. Він дуже сумував за татом і тому постійно вигадував казки про добрих сонячних зайчиків або чарівні окуляри, у яких бачиш тільки усе хороше, а ще про надійну дружбу. Пізніше його дитячі історії стануть улюбленими книгами мільйонів дітей.
Во всіх його книгах дуже дружність велика. Там немає майже ніяких ворогів. Там показується справжнє товариство.
У Києві разом із мамою вони пережили окупацію і складні голодні часи. Розраховувати він міг лише на себе. Талановитий двадцятирічний студент філологічного факультету Київського університету імені Тараса Шевченка йде працювати у дитячий журнал «Барвінок». З того часу діти стали головним у його житті.
Тоді почався мій зв'язок з українською дитячою літературою. Я точно зрозумів, рядки для дітлахів – це сенс мого життя.
Він рано подорослішав, але життя вирішило інакше. Безтурботним дитинством насолоджувались герої його книг. Усі вони сміються, бешкетують та граються замість Всеволода Нестайка.
У вас же сільрада не працює.
У тебе дуже працює.
Його книга-візитівка «Тореадори з Васюківки» – роман про пригоди Яви і Павлуші. Усі українські діти його знають. Книга входить до шкільної програми.
Тореадори з Васюківки, треба сказати, що це єдиний український дитячий роман-бестселер. Немає нічого подібного, які би могли змагатися за накладами.
Він писав не стільки про дітей, скільки для них. Він був дорослою дитиною. Саме ця дитяча безпосередність, щирість і доброта захоплюють читача. Твори Нестайка перекладено двадцятьма мовами світу, а стрічка «Тореадори з Васюківки» внесена до особливого почесного списку Андерсена як один із найвидатніших творів сучасної дитячої літератури.
Скажена. Я їй легенько дзибнув ногою по губі, а вона.
Психічна.
Я ж тобі казав?
Вона тепер нас звідси не випустить.
Не випустить.
А коли я став по-справжньому дорослим, мені страшенно захотілося повернутися назад у дитинство, догратися, досміятися, добешкетувати. Вихід був один – стати дитячим письменником. Так я і зробив. І, пам'ятаючи своє невеселе дитинство, я намагався писати якомога веселіше. Написав чимало пригод, але найбільше мені сподобалось писати про пригоди Яви та Павлуші. Всеволод Зіновійович розповідав, як у нього виник задум написати книгу «Тореадори з Васюківки». Усе почалося з того, що якось на початку шістдесятих років минулого століття ми з групою київських письменників і журналістів поїхали на полювання. А ввечері до нашого багаття прибився сільський хлопчик на імення Ява, дуже самостійний і меткий. А незадовго до цього художник Василь Євдокименко, який проілюстрував чимало моїх книжок, розповів історію про двох місцевих хлопців, котрі заблудилися в колгоспній кукурудзі. Вони блукали в ній цілий день, аж поки надвечір у селі не заговорило радіо, на звук якого вони й вибралися з кукурудзяного полону. Саме після зустрічі з Явою та розповіді художника я написав оповідання «Пригода в кукурудзі», у якому вперше з'явилися на світ Ява Рень і Павлуша Завгородній. Трохи згодом я написав про них ще одне оповідання «Тореадори з Васюківки». Ява й Павлуша були настільки жвавими, так і просилися в нові пригоди, що буквально примусили мене написати про них цілу повість «Пригоди Робінзона Кукурузо».
Успіх книжки був просто фантастичним, і я вирішив написати продовження. Вийшла друга повість про Яву й Павлушу «Незнайомець з тринадцятої квартири». А потім ще одна «Таємниця трьох невідомо». Разом повісті склали славнозвісну трилогію «Тореадори з Васюківки». Діти, ви почули, що автор створив повість-трилогію. Давайте ж дізнаємося, що це. Повість-трилогія складається з трьох книг, яких об'єднує одні й ті самі головні герої. Що ж таке повість? Повість – це великий за обсягом твір, у якому детально розповідається про багато подій із життя дійових осіб. Пригода – це непередбачувані події, що трапляються з ким-небудь. І якщо поєднати пригоду і повість, то в нас виходить пригодницька повість. Це твір, у якому зображені непередбачені, несподівані події, що трапляються з героями. Ви вже знайомі з творами пригодницького жанру. Із зарубіжної літератури ви познайомились з такими: Даніель Дефо, Робінзон Крузо, Жюль Верн, Діти капітана Гранта, п'ятнадцятирічний капітан, Марк Твен, Пригоди Тома Сойера, Джоан Роулінг, Гаррі Поттер та багато інших. Отже, хто ж такі тореадори? Тлумачний словник української мови пояснює це слово так. Тореадор, від іспанського тореадор, учасник бою биків в Іспанії, у країнах Латинської Америки. Пропоную передивитися буктрейлер до повісті «Тореадори з Васюківки».
It's tricky, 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 tricky. It's tricky, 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 tricky.
It's tricky, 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 tricky. It's tricky, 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 tricky.
Всеволод Зиновійович говорив: «Я пишаюся, що не вийшов із дитинства і зберіг дитячу душу. Це підтримує мене в нашому жорстокому світі і дає сили творити». Ви вже знайомі зі змістом твору. Давайте визначимо тему та ідею. Тема: зображення різноманітних пригод хлопців, які потрапили в цікаві та захоплюючі ситуації і намагалися довести власну самостійність у їх вирішенні. Ідея: уславлення дитячої кмітливості, винахідливості, розуміння почуття гумору та засудження необдуманих вчинків. Герої трилогії Ява й Павлуша на перший погляд звичайні бешкетники, адже на їхньому рахунку стільки гріхів. Проте не поспішаймо з висновками. Давайте разом подивимось на вчинки хлопців їхніми очима. Хлопці приваблюють і захоплюють своєю незвичайністю, мрійливістю. Давайте дізнаємось, що у творі є мрією, а що дійсністю, що є буденне і що романтичне.
Мрія – це фантазування, при якому людина прогнозує деякі майбутні події, настання яких вона натхненно бажає. Хлопці бажають, мріють бути будівельниками метро, бути тореадорами, бути підводниками, стати справжніми героями. Дійсність – це те, що насправді існує або існувала. У хлопців існують відчайдушні вчинки, і вони є вірними друзями. Буденне та романтичне. Романтичне те, що приваблює, захоплює своєю незвичайністю, таємничністю, буденне позбавляє радості, яскравості, одноманітне, сіре. До романтичного відносяться корида, гастролі, метро. До буденного – зневажливе ставлення до навчання, бійки між собою, лайка, покарання батьків. Чому ж не здійснюються мрії хлопців? Чому не вдалося побудувати метро? Чим же закінчився бій биків? Гарні були мрії у наших героїв, у Яви та Павлуші, але кожного разу вони розбивались об дійсність та не збувались. Читаючи повість, важко стримувати усмішку. Ява і Павлуша – ваші однолітки. Вони здатні на вигадку, бешкетують, завдають клопотів оточуючим. Але ми розуміємо, що все це вони роблять не зі зла. Це, так би мовити, плоди їхньої бурхливої фантазії. Вони мріють, пізнають життя, і ми, читаючи твір, не засуджуємо їх, а сміємося і захоплюємося їхніми пригодами. Та й як не сміятися, адже Всеволод Нестайко майстер гумористичної прози. Явища та образи в художній літературі, що викликають сміх через невідповідність між дією й наслідками, між метою й засобами досягнення її, називають комічним. Отже, комічне – естетична категорія, характерною рисою якої є освоєння світу і його зображення крізь призму сміху. Смішне – те, що викликає сміх.
Давайте з вами подумаємо, з якою метою Всеволод Нестайко у своєму творі використовує комічні ситуації. Їх доволі багато. Зараз ми з вами ознайомимося з ними, а далі знайдемо відповідь на наше питання. Всеволод Нестайко використовує такі засоби творення комічного, як прагнення дійової особи показати себе не тим, ким вона є насправді. Тореадори, будівники метро. Ми з Явою, Станіславський і Немирович Данченко, оцього нашого сільського МХАТу. Дитяча вимова слів. Загаза чортова, так тобі і дгеба. Вимова комічних слів. Отлично, пульс нормальний. Торегадор, смелей в бой! Використання незвичайних назв, надання комічних кличок тваринам, станція Клуня, крива груша, корова Манька, корова контрибуція, цуценя Собакевич. Знижена лексика, лайливі слова, анциболотники, шминдрики, шмарогузи та інші. Урочистий тон і використання політичних або наукових термінів для зображення буденних подій, описів звичайних предметів. Дихати через перископ. Операція почалася. Кавунячий рай, військовий об'єкт, могутній єгипетський фараон. У нас сьогодні прем'єра. Фразеологізми. Втру маку, випустив дух, шукай вітра в полі та інші. Несподівані гумористичні порівняння. Причепилася ота Ява до нього, як реп'ях до собачого хвоста. Очі, наче тракторні фари. Так і заклякли ми, присівши, мов курчата перед шулікою. Уживання гіперболи з метою висміювання зображеного. Ми лежимо, уткнувшись у землю носами, й не дихаємо. І батьки наші зробили нам чотириста двадцять восьме серйозне попередження.
Звуконаслідувальні слова. Мяу, ой, ме, го, ого-го, ех, ух і так далі. Отже, виходячи з нашого проблемного запитання про комічне смішне, комічне у художньому творі поглиблює наші знання про світ, допомагає боротися з недоліками в характері окремих людей і в суспільстві. Сьогодні на уроці ми познайомилися із життєвим і творчим шляхом Всеволода Нестайка. Розпочали роботу щодо аналізу його пригодницького твору «Тореадори з Васюківки». Дізналися, які засоби комічного автор використовує у творі. Порівняли мрії і дійсність, романтичність і буденне. Завершити урок хочу звертанням Всеволода до читачів. Дорогі мої читачі, хочу сказати, не поспішайте, як я колись, швидше виростати, бо дитячі роки неповторні. І якщо Ява і Павлуша допоможуть вам на якісь хвилини відчути радість веселого, щедрого і на пригоди, і на витівки дитинства, я буду щасливий. Домашнє завдання – скласти план до повісті «Тореадори з Васюківки». Бажаю успіхів!